Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. І сьогодні наш гість – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію, ми традиційно починаємо говорити про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Які напрямки зараз залишаються найгарячішими? Чи можна прослідкувати найближчі плани росіян? Що вони задумали? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, по-перше, хотів би наголосити на тому, що те, що розганяється деякими нашими медіа, відповідно, пабліками, чатами про якийсь незвичайний черговий там величезний наступ Російської Федерації, це не відповідає дійсності. Не до того, що росіяни не будуть наступати. Я просто хочу нагадати, що вони наступають весь час. Стратегічна ініціатива, на жаль, у них і наступальна стратегічна операція, вона, котре, нагадаю, триває з жовтня 23-го року. Відповідно, маємо етапи певні. Закінчилась така широка була реклама, пам'ятаєте, з боку Російської Федерації, там потужно дуже ІПСО, інформаційне супроводження, великий наступ літній. Тобто росіяни, звичайно, перед собою ставили мету, враховуючи, що це відповідні погодні умови, протягом літа максимально захопити Донецьку область. Тобто ця стратегія для них передбачає виконання цього першого завдання стратегічного, це саме спроба окупації усієї Донецької області. Бачимо, що відповідно підсумки цієї наступальної кампанії, вони говорять зовсім про інше. Ворогу не вдалося там навіть максимально тактично просунутися на те, що вони сподівалися. Перегорнули календар, звісно, і розуміємо прекрасно, що вже осінь, тому почалася мова про те, що от-от зараз почнеться. Звичайно, ми говоримо про те, що, наголошую, відбулося стратегічне перегрупування російських військ. Це сьогодні дійсно очевидно, хоча пріоритети, вони залишаються все-таки незмінними. Це Покровськ, це, звичайно, Мирноград, це, звичайно, намагання вийти до Костянтинівки, ну і, власне, далі там спробувати до Краматорсько-Слов'янської агломерації, відповідно, це Донецька область, знову ми про це говоримо. Також Новопавлівський відтинок, це вже південні терени Донецької області, і це є пріоритетом на цей момент. І бачимо, що з Сумщини, з північно-слобожанського відтинку ворог на сьогодні намагається вже і перекидає, відповідно, в тому числі там на Добропільський виступ, зокрема, на Мирноград, на сам Покровськ, підрозділи так званих російських морських піхотинців. Мова йде про 155-ту, до речі, бригаду, це сумнозвісна бригада. Пам'ятаєте, вона відзначилась жорстоким поводженням з нашими військовополоненими, а також брала участь у розстрілі цивільних у Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Тобто, зрозуміли цей підрозділ відповідний, хоча там зібрані такі моряки, що вони навіть моря за свого життя не бачили, але назва є. Так само мова йде про те, що певні підрозділи можуть перекидатися з Курського відтинку, відповідно, зокрема, там 810-та окрема бригада морської піхоти, і говоримо про підрозділи російських ВДВ. Оце те, що ворог сьогодні намагається зосередити, зокрема, на Добропільському відтинку, на Покровському, для того, щоб продовжувати, підкреслю, продовжувати наступальні дії щодо наших міст.
Складна ситуація надзвичайно складається у нас на Лиманському та Сіверському відтинках. Відповідно, там ворог теж застосовує максимально свої сили, підрозділи для того, щоб просуватися вперед. Ситуація непроста, м'яко кажучи, під Куп'янськом, хоча там завдяки контратакуючим діям вдалося на певних позиціях посунути ворога саме від міста Куп'янська. Ну і пам'ятаємо, що там продовжується цей російський традиційний флешмоб прапоровтикання, відповідно, де вони насилають цією триколорною ганчіркою бійця, який, звичайно, потім знищується для того, щоб начебто зафіксувати присутність російських військ на тій чи іншій локації, зокрема по Куп'янську, знаєте, така історія відбулася. Але це в будь-якому разі, ми розуміємо, дзвіночок певний для того, що диверсійно-розвідувальні групи все-таки намагаються сьогодні пробитися до Куп'янська в тому числі. Ну і, власне, загальна, на мій погляд, ситуація, якщо говорити там про Запоріжжя, я дещо окремо скажу. Якщо говорити про ті напрямки, які я зазначив, на сьогодні, я думаю, завдання ворога спробувати зав'язати міські бої саме на цих локаціях. Для чого? Тому що попереду, знову наголошую, осінньо-зимова кампанія, і ворог хоче перезимувати в таких бойових умовах, в міських боях, але це ж не в чистому полі, де, відповідно, зникає зеленка, де, відповідно, зникають можливості ховатися і піхоті, і техніці. До речі, щодо техніки, бачимо, що ворог, зокрема на Запорізькому фронті, намагався використовувати бойову техніку. Наразі мова йде про здобутки нашої 65-ї окремої механізованої бригади, також 118-ї бригади. Це ті дві бригади, які протягом крайніх днів на цьому тижні, який ми завершимо, відбили дві ворожі атаки якраз з застосуванням механізованої компоненти, тому що було підбито і танки, було підбито бойові броньовані машини, я вже не кажу там про 200-х і 300-х. Тобто у ворога цей наступ не вдався, але пробують. Небагато техніки використовується, тому що є, звичайно, сьогодні проблеми з забезпеченням механізованої компонентою ворога, тому намагаються максимально економити. Чи побачимо ми в найближчому майбутньому використання механізованих колон? Цілком вірогідно. Але знову не забуваємо, є мале повітря, тобто дронові ці зони з одного, з іншого боку, тому що сьогодні навіть дістатися до позицій на певних локаціях – це вже великий подвиг. А вже не кажу про те, що знаходитись безпосередньо на позиціях. Тому запорізький напрямок теж він буде доволі активний. Вектор Степногірськ, намагання дійти до позиції, аби бити ствольної артилерії по Запоріжжю. Ну і Придніпровський напрямок – це, звичайно, Островіада. Наразі триває. Скрізь іде інформаційне супроводження, ще раз підкреслюю, дуже потужне з боку Російської Федерації. Тобто бачимо ці пріоритети для ворога на сьогодні, на мій погляд, на цю хвилину визначені такі.
Пане Сергію, ми говорили про так званий новий наступ, який піарять у багатьох ЗМІ і закордонних, в тому числі деякі наші пишуть про це. Так, ви пояснили нам, що зрозуміло, що росіяни наступають уже дуже довго і просто змінюються якісь певні фази, якісь напрямки можуть змінюватися, але ми всі прекрасно розуміємо, що росіяни на нас наступають, грубо кажучи, з 24 лютого 2022 року. Просто все трошечки змінюється впродовж цих уже, на жаль, кількох років.
Абсолютно вірно, так.
Чи можна зараз порахувати приблизно, бо давно не бачив інформації загальної, яка кількість російських військ зосереджена безпосередньо на території України і тимчасово окупованих територій? Чи про це зараз, чи не говорять, чи не знають, чи не бачать, але ж можна порівнювати цифри, так, від наступу до наступу, до чого я, в принципі, веду, що умовно, якщо ми говоримо про 100 тисяч росіян, про які пишуть деякі ЗМІ, то здається мені, що це не найбільша кількість військового угруповання противника, яка, в принципі, була на території нашої країни і намагалася щось зробити з українськими позиціями. Чи я помиляюся?
Абсолютно вірно. Саме говорите про Покровський відтинок фронту, саме ця цифра в 100 тисяч, вона чомусь подається як новина. Я навіть зараз, мені важко сказати, кільканадцять тижнів, навіть більше, вже, мабуть, і місяців, тому що час дуже швидкоплинний зараз. Президент говорив про те, що на Покровському напрямку у нас зосереджено понад 110 тисяч російських військ. Відповідно, на сьогодні ця цифра, вона не змінилася кардинально, тому що це ж не йде просто накопичення. У ворога є втрати. До речі, давайте порівняємо, можливо, дещо грубо, але я думаю, такі, знаєте, очевидні речі зараз проговорю. Початок повномасштабного вторгнення. Добре, що згадали 24 лютого 2022 року. Чомусь хтось придумав, що зараз перегрупування російських військ, воно найбільше саме з 22-го року. Ну, давайте, якщо порівняємо з 14-м, то буде взагалі, як кажуть, треба ховатися. То от починаємо говорити про те, що у нас на території тимчасово окупованої території України було угруповання російських військ плюс-мінус 180 тисяч російських солдатів і офіцерів. Це на початок повномасштабного вторгнення. Я зараз не беру по техніці, тому що по техніці там взагалі цифри вражаючі в плані знищення російських танків. Мабуть, у всьому світі стільки танків зараз не нашкребти, скільки було знищено українцями під час уже цього повномасштабного вторгнення, відповідно. Я вже не кажу там про бойові броньовані машини. Тобто беремо 180 тисяч, здобутки росіян, відповідно, там територіальні всі пам'ятаємо, що просунулися аж до столиці нашої держави. Що відбувається наразі? Наразі ми маємо практично вже майже 700 тисяч російський контингент окупаційний на території нашої держави, на тимчасово окупованих територіях, тобто фактично зростання в 4 рази. В 4 рази. Можливо, оця одна сторона медалі, оцей один бік медалі, він дав можливість на цій темі хайпувати, казати, от подивіться, скільки тут військ зараз є. Це ж нарощення відбулося не в один день, і ми говорили про цю цифру, і про це говорив і Верховний Головнокомандуючий, і головком Сирський, що ця цифра, росіяни хочуть довести її до Ну, в планах взагалі 750, ну, бачимо, що це не вдається поки зробити. Зробити не вдається по одній причині, і це інший бік медалі, на якому не дуже хайпонеш. Тому що втрати ворога, зростання відбулося 4 рази, і втрати ворога, відповідно, як мінімум зросли в 4 рази. Тобто ми бачимо, що все це нівелюється силами оборони, не дають можливість сьогодні дійсно наростити так угруповання, що воно, перепрошую, там парадним маршем буде намагатися пройти через всю Україну, дійти знову до столиці і крокувати далі. Тому і мова йде про те, що угруповання зросло, втрати, але знову-таки про здобутки. А скільки територій вдалося ворогу захопити не лише за цю так звану велику наступальну літню кампанію, а взагалі за цей період. Це ті відсотки, які на сьогодні просто в рази менші, ніж це ворогу вдалося на початку повномасштабки. Тому некоректно говорити сьогодні про те, що от зараз починається найбільший наступ з 22-го року. Власне, він продовжується, цей наступ, ми про це кожен раз говоримо. Дійсно, змінюються напрямки, відтинки. Наприклад, кілька днів Новопавлівський відтинок фронту, який сперечається з Покровським напрямком за пальму першості, який найбільш активний, на ньому десь про відсотків на 30, на третину активність ворога впала. Зросла на Запоріжжі, наприклад, так, де була там певна стагнація якийсь час. Тому все може змінюватися. Відповідно, ми говоримо про плани ворога. Ми традиційно не озвучуємо, це зрозуміло, наші плани, плани українські. Ми вже по факту можемо говорити, що тут або там, на іншій локації, українцям вдаються контратакуючі дії. Ну, давайте подивимось на Сумщину. Буферна зона де поділася, про яку так голосно говорив громадянин, що називається Путіним і називається президентом так званої Російської Федерації. Пам'ятаєте ту ситуацію, на якому зібранні, давайте Сумщину заберемо, а чому і ні? І почався цей наступ на Сумщину, і я пам'ятаю, наші медіа певні, які вже діставали там білі прапори, треба здаватися, бо все. На сьогодні ми бачимо ситуацію зовсім по-іншому, і вже говорив про те, що певні підрозділи навіть цього напрямку перекидаються на Покровськ. І я не кажу, що сьогодні все так у нас просто класнюче. Ситуація є надзвичайно складною. Надзвичайно. Вона буде навіть важчою, можливо, ніж дійсно період там 22-23 років. Я назвав там складна ситуація на Лиманському, на Сіверському напрямку та й наступ на Покровськ традиційно. Тому такі цифри, а цифри – це вже факти. А проти фактів, як кажуть, вже не попреш. Тут очевидні речі.
Пане Сергію, продовження нашої теми. Росіяни знову атакують українські міста. Під ударом цієї ночі були Дніпро, були Одеса, летіли шахеди, летіли ракети.
На мою думку, суб'єктивно, знову ж таки, я не військовий експерт, мені здається, що росіяни починають чергувати от оці ракетодронові удари. Спочатку проводять велику масовану атаку на всю країну, б'ють по енергетиці, б'ють по підприємствам, а потім пізніше якось підбирають певну кількість своїх боєприпасів, серед в тому числі там шахеди, ракети, і атакують точково певні міста. Бо міста вони атакують точково вже досить довгий час, просто змінюють вибір цілей. На вашу думку, яким чином нам протистояти от такій тактиці ракетно-дронових ударів, і чи вистачить у Росії потуги? От дуже багато хто говорить знову про складну осінь, про складну зиму, і ми розуміємо, що так, справді це буде нелегкі періоди, але ми кожну зиму чуємо про те, що все, світла не буде, води не буде, тепла не буде, і кожну зиму, кожну осінь нас намагаються залякати от оцими страшними блекаутами. А слава Богу, страшнішого блекаута, ніж у 22-му році, поки що не було. І тенденція, на мою думку, тягнеться до того, що все менше шансів у росіян завдати нам такого нищівного і страшного і важкого для нас удару, щоб ми втратили і тепло, і воду, і світло на величезний період часу. Я сподіваюся, що я в цьому плані буду правий і не хочу зглазити, накаркати і так далі. Що ви бачите у цьому контексті і чи є у росіян реальні потуги нас умовно відімкнути від інфраструктурних благ?
Ну, по-перше, треба говорити, що наша система протиповітряної оборони, вона не є ідеальною і немає ідеальної в світі, це зрозуміло. Але давайте порівняємо 22-й рік і вже 25-й удосконалення цієї системи. Ми не могли навіть подумати в 22-му році і говорити там про Петріоти, ми не могли подумати і говорити, як на сьогодні, про дрони-перехоплювачі, не просто як про щось таке нездійсненне. Ми сьогодні будуємо ешелоновану протиповітряну оборону. Вона до цього часу, звичайно, такою є, але сьогодні додався оцей елемент дронів-перехоплювачів. Окремо, це не панацея від того, що відбувається, це зрозуміло. А так само, як дуже зарано, на мій погляд, ховали мобільні вогневі групи, які на сьогодні продовжують виконувати свої завдання. Ну, дивіться, по тактиці ворог, наприклад, там кілька днів поспіль шахеди запускає на нижчій висоті, ну, набагато нижчі, там 500, 400, 600 метрів. Тобто, пам'ятаєте ті висоти, там 2 кілометри, 3, і все, мовляв, МВГ треба ховати. Хто сьогодні в тому числі збиває ці шахеди, в тому числі мобільні вогневі групи. Це лише приклад. Тобто ця ешелонованість, вона сьогодні буде удосконалена. Яким чином, ми, звичайно, про це не говоримо, тому що це, зрозуміло, під час війни такі певні моменти розкривати ми боєздатності нашої боєготовності не будемо, але це і є. Щодо блекаутів, дійсно, 22-й рік, я пригадаю, тоді Одеса, по-моєму, була першим містом, яка отримала цей блекаут, яка протягом там тижня, може навіть уже більше, Не забувається все погане, насправді, переживала цей блекаут, і наскільки навіть в тих умовах фактично відпрацювання всіх нових питань, це захист критичної інфраструктури, це підготовка критичної інфраструктури до цих можливих ударів і блекаутів. Ми говорили там про підготовку генераторів, відповідних запасів пально-мастильних матеріалів. На сьогодні ці питання, я думаю, сподіваюся на це, принаймні у більшості регіонів вони відпрацьовані. Подивіться, сьогодні наша критична інфраструктура після цих нищівних ударів ворожих, в тому числі по енергетичних об'єктах. У нас, наприклад, там південь, якщо приклад приводити, то що мені ближче, Чорноморськ, місто фактично супутник Одеси, 4 об'єкти енергетичної інфраструктури було уражено. Місто вистояло, критична інфраструктура працювала, це пологові будинки, це медичні заклади, це водопостачання, тобто все найважливіше, все вистояло. Так, на генераторах. Оця генераторна симфонія, вона нагадує, до речі, про те, що війна триває і буде тривати. Тому тут треба думати про те, як протидіяти, а не кричати, що всі ми помремо і будуть блекаути. Єдине, що можливо цього року, ворог, на мій погляд, дещо на кілька тижнів раніше розпочав оці удари, спроби ударів по енергетичній інфраструктурі. Дещо раніше. Зазвичай це десь була середина вересня і далі вже поетапно. Тому підготовка має бути, як кажуть, треба перевірити свої павербанки, аби вони були заряджені і готуватися до можливих негараздів. Це очевидно. Ну, власне, захищеність енергетичних об'єктів теж, відповідно, не така, як було в 2022 році. А є ще один фактор, який додався, якого не було в 22-му і в 23-му. В 23-му лише намагалися це робити. Це наші удари на випередження по російській системі там нафтопереробної галузі. В тому числі, я сподіваюся, буде додано зусиль по енергетичній інфраструктурі, тому що коли говорять там про певні емоційні емпатії, що, мовляв, це ж будуть страждати мирні люди, давайте згадаємо, що переважна більшість росіян хочуть продовження війни Росії проти України. Це перше. Навіть якщо прибрати ці емоції, що таке енергетична інфраструктура? Це те, що забезпечує діяльність військово-промислового комплексу. Логічно, що це є об'єктом військовим, який потребує ураження або тим більше знищення. Я думаю, що ці питання теж будуть нашими відповідними силами тих самих безпілотних систем, іншими складовими сил оборони відпрацьовані. Тому менше паніки. Знаєте, це нагадування про те, почалося блекаути, величезний наступ, велике стратегічне перегрупування з 22-го року. У нас переважна більшість людей, от я хочу тих, хто нас дивиться, заспокоїти, ну навіть заспокоїти дійсно. Хто з вас розуміє, що означає вислів стратегічне перегрупування військ?
От якщо так говорити очевидні речі. Я перепрошую, що, можливо, дещо на пальцях щось пояснюю, але тим не менше. Я думаю, що переважна більшість людей цим не переймається і не розуміє. Тому сигнал тривоги до укриття, відповідно, альтернативні джерела і там пункти незламності будуть працювати, це теж зрозуміло, і головне, паніки менше, тому що інформаційне супроводження у росіян, кожна дія російська супроводжується або ІПСО відповідною, або дуже потужною інформаційним супроводженням. І, на жаль, наші медіа, певні майданчики це підхоплюють і починають роздувати. А потім дуже рідко хто говорить про те, що він або помилився, або сказав неправду. Тому, знаєте, як, перепрошую, з коньяком, треба, щоб була витримка. Не поспішайте споживати інформаційно те, що пишуть. За 2 години буде спростування, як правило, цієї інформації.
Дуже докладно ви все пояснили, спасибі, пане Сергію. Хотів ще, знаєте, про що запитати. Російські НПЗ постійно, майже постійно у вогні, особливо спекотним для них видався місяць серпень, там дуже багато вражень, дуже багато пожеж, дуже багато призупинок виробництва. Так само ось нещодавно ураження по Рязанському НПЗ вже вкотре. Кризу спричиняють ці удари в Росії з бензином питання, з дизельним паливом питання. Моє питання наступне. Коли ми побачимо цей результат на фронті і чи можливо такими ударами по паливній інфраструктурі ворога принести результат на фронті? Те, що всередині країни це дисбаланс, це затори, це відсутність палива певного виду для пересічних громадян, все це ми розуміємо, і як це впливає інформаційно, в тому числі та моральна складова цього питання, ми теж це розуміємо. Але чи можемо ми побачити результат оцей на фронті? Чи треба, чи, ну, умовно, скільки ще треба НПЗ російських спалити, щоб ми побачили на фронті цей результат, щоб у них зовсім не залишилась техніка, яка їхатиме? Ну, от як оцю паралель провести?
Так, я зрозумів питання. Ви знаєте, я почну з другої частини, скільки ще треба мінуснути НПЗ, я тільки продовжу по-іншому, щоб Росія перестала висувати ідіотські вимоги до України щодо тих комунікацій або майбутніх перемовин, відповідно, так? Там вимагати наші території, війська виводити і так далі. Ну, повний ідіотизм. Тут хотів би додати, що тут і логістика має постраждати російська. Ми сказали про енергетичну інфраструктуру, але і логістика, ми говоримо про це кожного стріму, що це залізниця, перш за все, тому що пальне автівками Росія не перевозить. Ну, власне, це всі так роблять, там і залізницями в тому числі, але для Росії, особливо для російської армії, це є основним. Оце теж треба пам'ятати. Якщо ми додамо цей логістичний елемент до тих уражень, які сьогодні відбуваються по НПЗ, Ну, на сьогодні, дивіться, фактично мало що можна вже відвантажувати, тому що, як правило, ну, вже стаєш трошки фахівцем нафтопереробної галузі з війною, так, є установки, оці фракційні так звані установки, перший крок розподілу нафти на відповідні елементи. Тобто то на бензин, умовно і грубо кажучи, то на там дизельне пальне, то на мастила і так далі, тому подібне. Подивіться, як знищуються саме ці установки. Гарно палає, але коли читаєш і ти розумієш, що повідомлення є уражено таку-то, таку-то установку або обладнання, ти розумієш, все, завод стає. Отже, не буде пального. Так, ресурси є, ці запаси вони є, вони будуть вичерпуватися, в будь-якому разі забиратися у цивільних, іти на військо. Я не можу зараз сказати, що це відбудеться там завтра, післязавтра, танки стануть. Максимально ж Росія все буде витягувати від своїх. Але знову-таки ми розуміємо, що бензоколонка, вона не є вічною. І наші сили оборони це довели на сьогодні. Ну і враховуючи, що обіцяє командувач Бровді, то дійсно того всього буде ставати менше. Майже кожного дня відбувається ураження. Тому це, звісно, відбуватиметься на полі бою. Знову таки, коли ми говоримо про забезпечення пальним, відомий вислів, що пальне – то кров двигунів. Це так, це очевидні речі. Ми ж не маємо забувати, що є бойова частина. Так, це говоримо про танки, бойові там броньовані машини. А забезпечення – це продукти, це евакуація поранених, ну і так далі, тому подібне, що пов'язане з тиловим забезпеченням, логістичним забезпеченням, його теж треба заправляти. Відповідно, цього буде ставати все рівно менше, відповідно, це буде удар по російській спроможності вести війну. Ну, давайте говорити про шахеди. У нас було кілька ударів, наприклад, по тому складу, великому хабу в Татарстані, який там імені Ден Сяопіня, так? І пам'ятаєте, як мінімум два ураження від СБУ. Шахедів стало трошечки менше. Я не кажу, що їх там вони зникли взагалі, але знову-таки мова йде і про логістику. Менше стало комплектуючих, значить менше буде тих шахедів. Ворог не економить в плані того, що він, от давайте сьогодні менше, бо щоб українці трошки поспали. Ну ми ж це розуміємо, що росіяни максимально все, що є, вони будуть задіяти проти України. Але знову-таки, подивіться по ракетоносіях, я про стратегічну авіацію. Все це взаємопов'язано. Заправити є чим, а він не може летіти, бо він не може виконувати завдання з тих чи інших там ремонтних причин. Або він був уражений, або сьогодні він настільки технічно вже не підготовлений, що замість там умовно 8 ракет він може нести лише 3. І це ми відзначали ще на початку повномасштабки, пам'ятаєте? А зараз тим більше після нашої операції «Павутина» Служби безпеки України. І з цих елементів все це і складається. Тому, звичайно, я думаю, будуть і пріоритети не змінюватися, якщо ми говоримо про НПЗ, але думаю, що і логістика буде додаватися, особливо, якщо буде ще використання наших ракет. Дуже хотілося б, щоб наші спроможності, все ж залежить від ресурсу, тому що ударні дрони – це добре, а фламінго ще краще.
Наприклад.
Тут важко з вами посперечатися. Пане Сергію, дуже хотілося почути вашу думку, більш-менш, знаєте, в такій стислій формі, про вчорашню зустріч коаліції охочих, про те, що доєднався туди Трамп, про те, що говорили, що, в принципі, європейська країна не проти передати Україні далекобійні ракети, але так і не сказали, що це можуть бути за ракети. От підсумуйте все те, що вчора відбувалося в Парижі, і видайте нам на гора якийсь, ну, конкретний підсумок цих домовленостей, які ми маємо зрозуміти для себе. Чи його як такого глобального і не було? Ну, зустрілися, знову поговорили, знову подумали, що робити.
Принаймні, поки що заяви були. Я бачу лише заяви. Для мене важливо, наприклад, так, щоб та допомога, яка надходить від союзників, від європейців, перш за все, фінансова, вона не зменшувалася. Тому що це життєдіяльність нашої держави на сьогодні, будемо відверті. І зрозуміло, з яких причин. Це, відповідно, оснащення, озброєння наших сил оборони, які ведуть війну, опираючись російській агресії. Щоб цього не ставало менше. Буде ставати більше, ми, як кажуть, будемо лише дякувати. Бачите, Німеччина там заговорила про 4 окремі бригади, які вона бере на повне забезпечення. Я, до речі, нагадаю про нашу 155-ту окрему механізовану бригаду імені Анни Великої. Це французьке обладнання, повністю французька бригада. У них навіть шеврон, ви бачили, там з цими французькими лілеями. Тому, відповідно, це говорить про те, що на сьогодні допомога є і буде. Інвестиції в наш військово-промисловий комплекс, що особливо важливо. Британці заговорили там про Nightfall, про ракети відповідні балістичні. Їх ще немає. Ну, теж треба розуміти ті реалії. І там терміни мінімум 9-12 місяців на технічне проєктування. Хоча розумію, що є якісь базові ракети, на все це буде опиратися оцей новий проєкт Nightfall. Так, я розумію прекрасно, але все рівно це, що воно не сьогодні, але це зміцнює нашу боєздатність. Ну і, власне, найголовніше, ще раз кажу, це інвестування. Можливі зміни до ешелонованої нашої системи протиповітряної оборони. Можливо, якісь елементи захисту нашого неба також будуть на сьогодні використовуватися там з використанням літаків. Я не кажу про взагалі там і не вірю в це миротворчі якісь сили, якісь війська, бо там базове, що припинення вогню. І все рівно сили оборони будуть виконувати всі ці завдання. Тому тут треба на це дивитися, мати на увазі і мати на увазі. Тому на сьогодні головне, заяви є відповідні. Давайте подивимось на реалізацію, тому що Трамп, якби він сьогодні вийшов і тримав за цимбали Орбана і Фіцо, оце була би заява, оце було би конкретно. Оце розуміємо, тому що саме про них говорив перш за все президент Сполучених Штатів, коли казав, що є європейські спонсори, які купляють нафту російську і таким чином є меценатами, спонсорами російської агресії проти України. Ну, у нас очевидних два лідери.
Це ті, кого я назвав, і Фіцо і Орбан. Тому, ну, якщо це твої друзі, то дай їм владу. Оце конкретні рішення. Тому допомога є, і нехай вона буде, і буде зростати. Оце на сьогодні найголовніше.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам, пан Богдан.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Для вас працював Богдан Гайдамака, ютуб канал "Ми Україна". Побачимось.